Для чого нам потрібен транспорт? Як ви гадаєте? Так, правильно. Транспорт потрібен для того, щоб ми могли пересуватися землею, водою, повітрям, щоб могли перевозити пасажирів і вантажів. А які види транспорту ви знаєте? Так, наземний, повітряний, водний. А ще буває транспорт пасажирський, спеціальний і вантажний. Кого перевозить пасажирський транспорт? Пасажирський транспорт перевозить людей. А що перевозить вантажний транспорт? Вантажний транспорт перевозить різні вантажі. А спеціальний транспорт? Спеціальний транспорт необхідний для дуже відповідальної роботи. Його викликають лише за спеціальними номерами телефонів, якщо потрібна швидка допомога. Сьогодні ми спробуємо побудувати з конструктора два види транспорта. Один – пасажирський тролейбус, інший – вантажний вантажівку. Тролейбус – це транспортний засіб з електричним приводом, який поєднує у собі можливості автобуса і трамвая. А з чого ж складається тролейбус? Давайте його розглянемо. Так, тролейбус складається з кабіни водія, салону для пасажирів, коліс, даху та двох проводів, штанг, які прикріплюються до лінії електричної передачі, завдяки чому тролейбус може перевозити пасажирів по місту. Нам дуже пощастило, що в нашому місті є такий громадський транспорт, як тролейбус. Щоб побудувати такий тролейбус, необхідний набір дерев'яного конструктору. Розгляньте мій побудований тролейбус. З якого будівельного матеріалу я його побудувала? Назвіть його. Так, колеса – це циліндри. Кабіна водія і салон для пасажирів побудовані з довгих і коротких цеглин. Штанги заміняє призма.
Спочатку ставимо один навпроти одного два циліндри. Зверху на циліндр ставимо довгу цеглину. Короткі цеглини ставимо посередині та з лівого і з правого боків. Усе це перекриваємо ще однією довгою цеглиною. Це буде дах тролейбуса. Зверху на дах тролейбуса ставимо призму, штанги тролейбуса. Ось наш тролейбус готовий. Спробуйте побудувати і ви такий же ж. А тепер давайте розглянемо вантажівку. З чого вона складається? Так, вантажівка складається з кабіни для водія, кузова та коліс. Розгляньте мою вантажівку. З якого будівельного матеріалу я її побудувала? Правильно. Колеса вантажівки – це два циліндра. Кузов і кабіна побудовані з довгої цеглини. Кабіна водія складається з двох коротких цеглин або брусків. Починаємо її споруджувати з одного краю нашої вантажівки. Одну цеглинку кладемо широкою стороною, іншу близько до неї вузькою стороною. Кузов споруджуємо з двох довгих брусків, які покладені на широку сторону. Усі деталі приєднуємо щільно одна до одної. Отже, побудуємо вантажівку. Спочатку кладемо паралельно один до одного два циліндри. Далі зверху кладемо довгу цеглину. Щоб збудувати кабіну водія, беремо короткі цеглини. Одну кладемо з одного краю вантажівки на широку сторону, іншу кладемо щільно вузькою стороною. Будуємо кузов машини. Беремо два довгих бруски і кладемо їх довгою стороною один навпроти одного, так, щоб вони щільно прилягали до кабіни водія вантажівки. Ось наша вантажівка і готова. Спробуйте, друзі, і ви побудувати ось таку вантажівку. Гадаю, сьогодні ми гарно попрацювали. Пригадайте, який будівельний матеріал при цьому ми використовували. Який будівельний матеріал ми використали при побудові тролейбуса?
Який будівельний матеріал ми використали при побудові вантажівки? Яка об'ємна геометрична фігура допомагає нашому транспорту рухатися? Правильно, це циліндр. Завдяки йому транспорт може рухатися.